У Львові стартував новий проєкт безпеки для дітей «Говори». Його мета – створити у школах середовище, де кожна дитина зможе почуватися захищеною та знатиме, до кого звернутися у разі булінгу, домагань та інших складних ситуацій.
Випадки булінгу були, безперечно, і не один випадок. Є випадки, які і підтверджені рішеннями судів, тому що ви знаєте, що булінг розглядається лише через правоохоронні органи. От такі випадки були. На жаль, випадки поганих, поганої поведінки між дітьми і також дорослими з дітьми вони теж є. Ніхто про них не замовчує. Власне, ми дуже радіємо, що, власне, цей проект і є допомогою усім нам, щоб створити комфортні і безпечні умови для наших дітей. І це ще один інструмент прояву довіри дітям, що ми дітям довіряємо.
Повідомити про свою проблему школярі Львівської громади можуть через електронний щоденник, в якому з'явилася кнопка безпеки «Говори».
Дитина натискає кнопку, пише звернення, яке її турбує. Це звернення потрапляє до двох осіб в школі. Перша особа – це і відповідальний за безпеку в школі. Це нова посада в школі, яка з'явилася в вересні цього року в всіх львівських школах. І друга особа – це директор. Отже, вони мають вирішити це питання так добре, щоб дитина в онлайн-щоденнику сказала: так, питання вирішено.
Учні також можуть пройти онлайн-курс «Твоя безпека в школі», де ознайомляться з правилами безпечної поведінки. А для молодших класів створили героя Чубчика. Його завдання – через гру показувати дітям, як розпізнавати безпечні та небезпечні ситуації. Звернення через кнопку «Говори» можуть стосуватися не лише шкільних проблем, а й ситуацій на вулиці, у колі друзів чи вдома.
Може бути сексуальний якийсь, е, жорст... сексуальна якась небезпека для дитини. І, звичайно, що це теж вагома підстава, щоб ми били на сполох і створювали комісію, долучаємо службу у справах дітей в таких, в таких моментах, якщо раптом це виявляється.
Коли дитина знає, що її проблема може бути почута і вирішена, коли є дорослий, якому можна довіряти, це вже велика перемога. Проєкт «Говори» саме про це. Організатори хочуть поширити його і в інших регіонах України, адже Львів – перше місто, де реалізують цю ініціативу.